Як виглядає місто Херсон після нічної атаки агресора, бачимо у кадрах від очільника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Цієї ночі російські війська знову били по Херсону. Під вогнем приватні та багатоквартирні будинки, сповістив керівник обласної військової адміністрації. За його повідомленням, легкі поранення отримали троє містян: дві жінки 57 та 39 років, а також 25-річний чоловік. Постраждалим лікарі надали необхідну медичну допомогу. Під удар потрапили й домівки родин, які, втікаючи від великої води, евакуювалися з мікрорайону Корабел. Цієї ночі їх нові оселі обстріляла Росія, повідомив Олександр Прокудін. Нагадаємо, армія Російської Федерації за добу випустила майже 160 снарядів по Херсонщині.